третього-четвертого жовтня паломники хасиди святкуватимуть іудейський Новий рік в Умані. Цього року очікується приїзд понад тридцяти тисяч іноземних гостей. Про підсумки підготовки до прийому прочан говорили на нараді двадцять шостого вересня. Серед пріоритетних питань – забезпечення правопорядку в мікрорайоні паломництва. За інформацією представників поліції, за безпекою в місті стежитимуть понад чотириста правоохоронців зведеного загону. Особливістю цього року є те, що відмінено систему перепусток в мікрорайон масового поселення хасидів. Допомагати в охороні громадського порядку будуть півсотні представників загону самооборони та близько сотні рятувальників. Цього року в мікрорайоні паломництва буде діяти торгівельний ярмарок. Понад вісімдесят осіб отримали відповідні дозволи на здійснення підприємницької діяльності. Основна мета роботи ярмарку – наповнення міського бюджету.
Да, що стосується торгівлі, яка буде здійснюватися на вулиці Пушкіна, вона буде проходити відповідно поданих заяв. До нам, нам надходили заяви. Надійшло станом на п'ятницю, на п'ятнадцяте, на дев'яте було вісімдесят дві заяви. Розміщення цих торгових точок це буде проводитися відповідно схеми розміщення. Схема розміщення погоджена всіма відповідними службами. Схема розміщення та дислокація інших об'єктів торгівлі на вулиці Пушкіна затверджена рішенням виконавчого комітету. Відповідне рішення двадцять другого вересня номер двісті шістдесят три. Це рішення доводиться до відома всіх служб відповідних, щоб всі володіли ситуацією. Значить, щодо торгуючих на ярмарку. Всі торгуючі учасники ярмарку будуть сплачувати до бюджету податок на доходи фізичних осіб і будуть сплачувати відповідно договору про пайову участь кошти на благоустрій міста.
В мікрорайоні паломництва вже розпочали роботу мобільні групи, які стежитимуть за виконанням податкового законодавства.
У нас основна робота почнеться вже під, під, під сам період Рош-ха-Шана. Зараз підготовча робота, кожен день люди працюють, бачимо, що там робиться, з багатьма зустрічаємося. Ну, ті проблеми, які є, вони, в принципі, залишились незмінно. Це реєстрація пунктів масового прийому паломників хасидів як готелів, відповідно, суб'єктів господарської діяльності.
Фахівці комунальної сфери відзначили, що цього року вдалося налагодити тісну співпрацю із представниками благодійного фонду імені Рабі Нахмана щодо заключення договорів на надання комунальних послуг.
Благодійний фонд імені Набі Рахмана проплатив наперед кошти за надання певних видів послуг. Насамперед він проплатив кошти за утримання, за прибирання вулиці, тротуарів. Далі проплатили вони кошти нашому РЕУ три за прибирання будинкових територій, це дванадцять будинків, більше шестисот квартир. Проплатили кошти ка пе «Комунальник» за цілодобову роботу аварійно-диспетчерської служби. Додатково ми набрали людей, які будуть там в цілодобовому режимі чергувати і вирішувати оперативно питання, які будуть виникати на інженерних мережах.
Проплатили сьогодні кошти додаткові за освітлення, воно буде працювати цілу ніч, це освітлення, там кошти невеликі, але ж все ж таки в тому році вони відмовилися, в цьому році проплатили, і ми вже його перевели на цілодобову роботу. І проплатили кошти товариству «Коклінер» за вивіз е, твердих побутових відходів. Я думаю, що житлово-комунальні служби готові до роботи Рош-ха-Шана, і ми впораємося з цим завданням.
Також присутні обговорили проблемні моменти, які потребують вирішення, зокрема, своєчасне вивезення сміття, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, боротьба із самовільним будівництвом, функціонування в місті міграційної служби. Перший заступник міського голови Сергій Клочко зазначив, що спільна робота служб, підприємств, організацій, які мають безпосереднє відношення до прийому хасидів, дасть можливість уникнути небажаних ситуацій, на належному рівні забезпечити перебування іноземних гостей та комфортне проживання уманчан і разом з тим отримати надходження до міського бюджету.